Родинні програмні заяви. Оскільки звичка 2 базується на принципі, вона має широке застосування. Окрім індивідів, суттєво поліпшити свою ефективність можуть родини, групи служіння та інші організації багатьох типів, якщо будь-яку справу починатимуть з думкою про мету. У багатьох сім'ях керуються конфліктними ситуаціями, настроями, методами спрощеного залагодження й миттєвим задоволенням, чим завгодно, тільки ненадійними принципами. Симптоми дають про себе знати, коли наростає стрес і напруження, люди вдаються до цинізму, критики, мовчать або починають кричати і занадто бурхливо реагувати. Діти, які стають свідками такої поведінки, виростають, думаючи, що єдиний спосіб розв'язати проблему – сваритися чи тікати. Стрижень кожної сім'ї – те, що не змінюється, що завжди буде на місці, спільне бачення й цінності. Пишучи родинну програмну заяву, ви втілюєте істинну основу родини в словах. Ця програмна заява стане конституцією сім'ї, стандартом, критерієм оцінювання і прийняття рішень. Вона дає сім'ї неперервність і об'єднує, а також вказує напрямок. Коли індивідуальні цінності гармонізовано із сімейними, члени родини разом прагнуть до спільних цілей, важливість яких відчувають усі. Знову ж таки, процес не менш важливий, ніж результат. Сам процес написання і відточування програмної заяви стає головним способом зміцнити родину. Спільна праця для створення програмної заяви розбудовує продуктивні можливості ПМ, щоб жити за її стандартами. Коли кожен член сім'ї робить внесок у створення чернетки заяви, висловлює свої думки, і ви переглядаєте їх та вживаєте в тексті формулювання від рідних. Тим самим ви сприяєте спілкуванню в сім'ї на теми, які справді мають неабияку вагу. Найкраща програмна заява буде результатом об'єднання членів сім'ї, спільного духу взаємоповаги, висловлення різних думок і спільних зусиль для створення чогось більшого, ніж здатен зробити самотужки окремий індивід. Періодичні перегляди заяви для того, щоб розширити перспективу, зміна акцентів і напрямку, поправки чи надання нового значення застарілій фразі – все це може допомогти родині триматися разом і додержуватися спільних цінностей та цілей. Програмна заява стає основою для розмірковування, для керування сім'єю. Коли виникають проблеми і конфліктні ситуації, Конституція завжди нагадає членам сім'ї про те, що для них найважливіше, і надасть орієнтири для розв'язання проблем і прийняття рішень на підставі правильних принципів. У себе вдома ми повісили програмну заяву на стіні у вітальні, щоб дивитися на неї і перевіряти себе на відповідність щодня.
Читаючи фрази про слова «і вийшов любові в нашому домі», порядок, відповідальну взаємозалежність, співпрацю, люб'язність, задоволення потреб, розвиток талантів, вийшов зацікавлення в талантах інших членів сім'ї і допомогу ближнім, ми отримуємо певні критерії для того, щоб оцінити свої успіхи в усьому, що має для нас як сім'ї найбільшу вагу. Коли ми плануємо цілі й заняття для сім'ї, то кажемо, зважаючи на ці принципи, якими будуть цілі, до котрих нам потрібно прагнути, якими будуть плани дій для досягнення наших цілей та актуалізації цінностей. Ми доволі часто переглядаємо свою заяву і двічі на рік переписуємо цілі й завдання у вересні й червні з початком і закінченням навчального року. Усе це ми робимо для того, щоб програма відображала поточну ситуацію, аби покращити і зміцнити її. Це оновлює нас самих, міцніше прив'язує до того, в що ми віримо, на чому стоїмо.